Друзі, всім привіт! Хотів би поділитися з вами враженнями стосовно ось такого ножика від Varvarknife. Його виробляють мої земляки з Харкова. В комплект до ножа входить ось такий ось мішечок, щільний, якісний, класний мішечок. Сам ніж, ніж у кобурі, чорна, пластикова, брутальна, кайфова, з закльопочками. Також у комплекті йшли додаткові накладки, в мене трошки розширена версія. В інстаграмі я бачив, як він виглядає з зеленими або там кольору хакі, кому як зручніше накладками. Мені вони сподобалися більше, ніж чорні. Цей ніж на подарунок, і власник вже сам вирішить, які йому використовувати. Також в комплекті був мотузок. Довжину мотузка, відверто кажучи, я не міряв, не знаю, яка вона. Напевно, щоб якось можна було закріпити ніж, можливо, ось ця кльопки в кобурі саме для цієї мотузки. Ніж в кобурі тримається щільно, не випадає. Одразу відмічу, що в ножах я розуміюсь дуже слабко і вкрай рідко тримаю подібні речі у себе в руках. Але що відмітив особисто я для себе? Багато таких дрібних деталей, які нібито одразу і не помічаєш, але коли починаєш розглядати ніж, дуже подобається. Видно, що люди вкладали вміння і любов, коли робили подібні вироби. Також особисто мене дуже вразив баланс ножу. Баланс кайфовий, ніж дуже класно лежить в руці, тримати його приємно, ну, береш до руки, одразу розумієш, що це річ, скажімо так. Сподіваюсь, майбутньому власнику буде приємно користуватися ним і він йому сподобається. Ну, а хлопцям відверто хочеться подякувати за їх роботу.
Ну і який же огляд ножа без його тестування? Ну, як я міг протестувати ніж, вирішив нічого не рубати, не різати, не шматувати. Взяв звичайний шматочок сальця, також трошки порискав у холодильничку, знайшов цибулину. Ну і як ви вже здогадалися, будемо тестувати їх на наших звичайних продуктах і робити справжній український бутерброд. Ну а в цьому нам допоможе, звісно, що досточка, сальце, яке ви вже бачили, хлібчик, помідорчик, ну і, власне кажучи, цибулина. Поринаємо у неквапливий процес приготування бутерброду, смачного, ну і на все добре.
Oh, I saw her and she hit me like, saw that thing so beautiful. She just hit my heart, oh, full force, and she got me like, I be like, baby, why you so fine? Got to make you mine. So hard to find. They be like, oh, how'd you do the thing? The way that you do it, and she ain't even show nothing. She be walking around so confident, so heaven sent. I think she was meant to knock 'em daylight.